4 жовтня, Осещина. Так, хлопці вже майже добудували чашу, ще будуть робити отмостку вокруг, і вона буде являтися армопоясом. Так, ми встановили скімер міром Slim. Так, там у нас буде два фонарика, протитечія і три форсунки, автодолив. І там ще два фонарика на босоножній зоні. Тут ще доробляться ступенечки, а ми зараз зробили обв'язку. Виводи на тепловий запустили і погнали. Це у нас вивод під ролету. Пішов скімер, дві труби це тепловий. Це у нас дюзові коробки на світло, верхня це траса електроенергія йде на світло, тепловий та ролету. Ось так це виглядає. Тут у нас вентиляція, закладні під вентиляцію зроблені. Все заходить в приямочок. Тут ці два фонарика також зразу в приямок заходять, щоб не було ніяких там питань з з'єднанням, щоб дозові коробки не ставити. Тут два у нас дві форсунки. Ну і там приямок, в приямку поки нічого ще немає, але ось так от виглядає наш басейн. Це будували чашу підрядник замовника. Утепляється воно 50-м пінополістиролом. Чаша вся гідроізольована, промазана праймером та рубіроїдом. В общем, отак от чекаємо, що буде далі. Хлопці зальють отмосточку і ще знімемо новий відосик. Всім гарного дня!